Вітаю вас, шановні! У сьогоднішньому випуску ви почуєте такі теми. Як представник президента Польщі Анджея Дуди прокоментував запрошення Володимира Зеленського зустрітися на кордонах. Також ви почуєте про те, що Литва закриває кордони від першого березня. Ну і звісно ж, як зросла кількість реєстрації бізнесів українцями на території Польщі. Адже подекуди ходять чутки, що досить багато українців покидають територію Польщі. Але як реєструють бізнеси, ми порівняємо, друзі, в порівнянні до двадцять другого року. Ну і, звісно ж, втискайте вподобайку, підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за всіма новинами, які відбуваються не тільки в Польщі, а і у всьому світі. Отож, друзі, переходимо одразу до першого питання, тому що, ви знаєте, президент України Володимир Зеленський вчора опублікував відео звернення та також в пості своєму на телеграм-каналі про те, що він закликає уряд Польщі, представника Єврокомісії та уряд України, в тому числі президента Польщі та президента України, зустрітися на кордоні і обговорити ту ситуацію, яка відбувається, щоб зберегти ту солідарність, яка була від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Отож, друзі, що ж відповів представник Анджея Дуди, президента Польщі? Президент Польщі Анджей Дуда підтримує діалог на рівні урядів щодо ситуації на кордоні з Україною, де триває страйк фермерів. Про це заявив державний секретар президентської канцелярії Анджей Дера в ефірі телеканалу Т Ф Н двадцять чотири. Він назвав проблему двосторонньою і дуже потужною і висловив позицію Дуди, за якою переговори мають тривати і також на рівні урядів. Раніше до таких переговорів закликав президент України Володимир Зеленський, це я вже сказав. Зараз потрібна зустріч нашого польського уряду на чолі з прем'єром Дональдом Туском і також урядом України. І головне, з представниками Євросоюзу. І також, за словами Дери, переговори є єдиним шляхом для вирішення проблеми. Тобто, друзі, що це нам говорить? Що не потрібно виходити на мітинги. Вони повинні вирішити це все на політичних рівнях. Адже від наших мітингів українців за кордоном черги не зменшаться. І, звісно ж, мітинги тільки будуть, наші мітинги українців за кордоном, погіршувати ситуацію, і пізніше це може перерости в дуже погану ситуацію. Я закликаю і буду закликати зберігати спокій, адже ми не є експертами в багатьох напрямках. Так, ми можемо легко піти на мітинг, проте зупинити його легко не вдасться. Ну і, звісно ж, ті українці, які перебуватимуть на території Польщі, вони найбільше постраждають. А якщо вони будуть страждати, вони не зможуть допомагати тією допомогою, яку вони зараз виділяють для підтримки обороноздатності України і взагалі підтримки життя своїх близьких та рідних в Україні. Тому що не всі мають роботу в Україні, адже дехто має інвалідність, дехто не може піти на роботу через пенсійний вік та інше. Ви можете додати, чому ви не можете працювати в Україні. І, звісно ж, наші фермери борються за своє існування. Знову ж таки, Дера зазначає, українська нація бореться за своє існування. Ситуація є катастрофічною з обох сторін, дивлячись з цієї точки зору, тому що рішучість, рішучість обох сторін величезна. І він також підкреслив, що ситуація на кордоні і загалом невдоволення в Польщі через українське зерно – це результат війни. Ну, експерти зараз, ті, що займаються промисловістю, експортом, імпортом, допишуть, чому так відбувається. Ви знаєте, Росія вже загарбала трошки України. І так само вони зерно вкрали, виходить. І вони ж його експортували спеціально, можливо, навіть до Європи. Так само, як один із ютуб-каналів, на якому відбувалося інтерв'ю про те, скільки Росія постачила, постачала до Польщі зерна, і там сказали цифру дванадцять мільйонів. Ну і, звісно ж, ми можемо розуміти, що російська пропаганда цю помилку, бо насправді ця цифра набагато завищена, там йшла цифра по тисячі, а сказали мільйонів. Цю цифру, друзі, підхопили всі російські ЗМІ, а пізніше вже й українські. І це все розлетілося інтернетом, і тепер досить багато польських, е, так само кореспондентських сайтів розповсюджують ту інформацію, що це неправда, це фейк. І багато агросайтів, так само агропредставництв, агрозв'язків в Польщі це прописують і показують реальні цифри, які тут поширює ГУС, Головний ужон статистичний в Польщі. Ну і як він зазначає ще також, Дера відповів на запитання про пропозицію президента України Володимира Зеленського щодо зустрічі українських урядовців із польськими. Він назвав ідею зустріч на польсько-українському кордоні не найбільш безпечною, але запропонував інші місця. Тобто, може бути не кордон. Але краще говорити у Варшаві чи десь у Жешові чи Любліні, не обов'язково біля кордону, звісно. Це не будуть довгі обговорення, тому що вони не можуть відбуватися там. Йдеться про символ, про те, щоби очистити кордон. І, звісно ж, ми розуміємо, що на кордоні вони не зустрінуться. Але президент України Володимир Зеленський зробив те, що він повинен був вже зробити раніше. Я не знаю, чому вони тягнуть так довго час. Це, можливо, мені здається, що за дуже довго. А що скажете ви? Скільки часу мало б тривати от ці всі протести, блокування кордонів і навіть легкового та автобусного транспорту, чи залізничних колей і так далі? Але, друзі, це ще не все. Тому що влада Литви з першого березня закриває два прикордонні пункти пропуску на кордоні з Білоруссю. А ви скажете, чому? Чому вони це роблять? Через, знову ж таки, агропромисловість. Бо в дві тисячі двадцять третьому році литовська влада закрила вже два з шести переходів на кордоні з Білоруссю. Ну і, звісно ж, з початку весни також буде обмежена посадка та висадка пасажирів на залізничних пунктах пропуску Кена, і Кібрайт. Кіберайт. Як зазначає ел ер те, це рішення пояснили тим, що на цих станціях у Литві з транзитних поїздів, що прямують до Калінінградської області, висаджуються люди з візами та посвідками на проживання країн Євросоюзу. Раніше вони прилітали до Польщі. Пам'ятаєте про скандал з візами в Польщі? І влада Литви пообіцяла скоротити видачу дозволів білоруським та литовським перевізникам, які виконують регулярні міжнародні перевезення автобусами пасажирські, так? І також вони закривають ці пункти пропуску, як вони говорять, через те, що досить велика кількість продукції почала потрапляти до Литви з Білорусі. Ну і кількість нелегальних мігрантів також суттєво збільшилася. Тому вони вирішили закрити кордони і закінчити з цим всім. І тепер, друзі, найголовніше, тому що досить багато, досить багато блогерів, і я в тому числі інколи е, говорю, що досить велика кількість українців покидає територію Польщі. Зрозуміло, з чим це пов'язано. Це пов'язано дуже з простою річчю. Те, що тут відбувається булінг і так далі, хоч не всі це роблять. Ми розуміємо, що в Польщі більше тридцяти мільйонів громадян. І, на жаль, чомусь деякі наші українські блогери або ж представники полі-, політики, вони, побачивши один трактор, який вис-, виставить один плакат, розсіють цю новину, що це всі поляки не цінують того, що Україну боронять наші військові. І те, що до Польщі ще не дійшли російські війська, це тільки заслуга військових наших України. Це є правда, але то не всі поляки так говорять. Друзі, я тут живу, ви тут живете, які глядачі. Ну скажіть, будь ласка, що абсолютно всі поляки з вашого оточення говорять, що українців тут не має бути? Ну от скажіть чесно, правдиво в коментарях. Звісно ж, боти будуть зараз писати, і їх є досить багато, я не можу з ними боротися, бо тому що їх дуже важко визначити. Проте я знаю, що є постійні глядачі, які від самого початку зі мною, коли я заснував цей YouTube канал, ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тобто від дві тисячі дев'ятнадцятого року, і ви напишете правду. Але зазначу, друзі, що українці, які зареєстрували в Польщі за дві тисячі двадцять третій рік бізнеси, то їх цифра склала двадцять вісім кома шість тисяч бізнесів. Це, друзі, є дані подані з Це Є Д Г, тобто єдноособових діяльності господарчих, вони ж ФОПи. В дві тисячі двадцять третьому році було зареєстровано більше, ніж порівнюючи дві тисячі двадцять другий рік. Що нам це може говорити? Це може говорити, друзі, тільки наступне, що українці дають можливість розвиватися Польщі. Бо саме тоді, коли вони створюють ці бізнеси, вони сплачують податки. Тобто створюються нові ідеї, яких, можливо, раніше не було, або ж вдосконалюються ті, що тут були раніше. І хто отримує з цього позитив? Звісно ж, Польща, поляки. Тому що якщо я завжди буду порівнювати, можливо, це погані приклади, але коли я працював в Ізраїлі і там були представники інших держав, такі, які зараз нелегально потрапляють до Польщі та Європейського Союзу, ви знаєте, про кого я говорю, то якщо сервіс порівнювати з українцями та ними, то ви самі можете дати відповідь, хто краще буде обслуговувати або ж надавати якісно послуги, якщо з ними порівнювати. Так, їхня ціна праці за годину чи за певний проміжок часу набагато нижча, ніж порівнюючи брати до уваги українців. Бо дехто говорить, що українці зажерлися. Так, іноді так буває, але такі українці вони будуть далі їхати просто до інших країн. Проте будуть приїжджати нові. І так завжди відбувалося. Тому що всі ми розвиваємося. Так само і поляки виїжджають в інші країни, тому що їм тут в Польщі мало платять, вони мало заробляють. І в кожному краї, в кожній країні є така сама тенденція. Тому до цього потрібно відноситися нормально. А про те, що українці реєструють тут бізнеси і платять податки, це повинні поляки зрозуміти. Бо завдяки цьому покращується якість надання послуг. Ну, якщо поляки кажуть, що ви забираєте у нас роботу, вони неправильно мислять. Тому що, якщо ти маєш конкуренцію, то твій аналіз конкурентів дає тобі змогу покращити твої послуги і заробляти більше. І конкуренція – це є нормальна штука. От якби ми, блогери чи е, ті люди, які є інфлюенсерами, кожен кожному заздрили, то ми б ніколи не збудували того, що ми маємо. Тобто, я з усіма своїми колегами, якими на одному рівні ми знаходимося, завжди стараємося контактувати. І навіть я, коли я хворію, так, в мене зараз, можна сказати, простуда, грип, і ще дві години тому в мене хрипів голос, тому так відео пізно вийде. Я можу вам сказати, що ми стараємося вам передавати завжди інформацію так, як ми її сприймаємо, щоб ви зрозуміли це правильно, а не так, як скажуть нам ті, хто сидить в Україні і говорить, що всі поляки, вони вже знецінили українців і не розуміють того, що Україна зробила для Польщі, захистила її кордони. Повірте мені, поляки по сьогоднішній день є такі, які і досі возять волонтерську допомогу в Україну. Хтось допомагає на місцях тим громадянам, які сюди приїхали. Ви, ви будете казати, що сюди приїхали одні жінки і діти. Так, але хто буде заробляти гроші, якщо жінки підуть на роботу, а їхні діти лишаться вдома? Це можливо? Тобто, якщо жінка піде на роботу, дитину її треба десь віддати до жлобка. А ціни тут, знаєте, не дешеві. Якщо ми говоримо про державні садики, дитсадочки, то вони тут черги, знаєте, які туди? Туди просто так реально не можна попасти. Тільки нереально. Або ж чекати дуже довго. І, звісно ж, приватні вони коштують половину заробітної плати, яку отримувала мама.
А жити за що? Житло за що знімати? Тому й українці просять якусь допомогу, бо не завжди в Польщі можна отримати супервисоку зарплату. Особливо, коли ти живеш в великому місті. Так само і зняти житло взагалі в Польщі не так просто, бо ти мусиш дати адресу, що в разі того, якщо ти з дітьми приїдеш на житло, то ти мав би куди виїхати. Тобто ситуація досить і досить непроста. Тому не кажіть, що тут за кордоном легко жити, бо тут також треба виживати, якщо ти тільки сюди переїхав. Взагалі, кожен переїзд з країни в країну, з житла одного міста на житло в друге місто, це як починати нове життя. Будувати зв'язки треба, шукати нових друзів, нових знайомих, нову роботу, нові садочки, школу і так далі. Хто міняв міста, той знає. Тому глибоко в серці, будь ласка, візьміть це до уваги. І не коментуйте, що тим українцям, які за кордоном, досить легко. Так, це не можна порівняти з тими українцями, які зараз в Україні. І сподіваємося, що влада, яку ми обирали, вона вирішить ту ситуацію на кордоні, яка зараз відбувається. І той хейт, який він є, він ніколи не буде припинятися. Тому ви повинні навчитися слухати і аналізувати, а не слухати і передавати далі те, що хтось говорить. Тому що потрібно мати аналіз. На сьогодні в мене все. Підписуйтесь на канал і побачимося вже в наступному випуску.